Вітання усім телеглядачам! Це рубрика «Смакуємо разом» та я її ведуча Мар'яна Баняс. І сьогодні в мене в гостях моя колега-журналіст Наталя Коваль. Вітаю, Наталя!
Вітаю, Мар'яна.
Отож, сьогодні ми з вами будемо смакувати оці прекрасні запечені яблука. Отож, давайте я вам покажу, як вони будуть виглядати в розрізі. А ти, Наталю, поки обирай собі, яке хочеш спробувати.
Оце, мабуть.
Я тобі допоможу. Ось так. Знімлю вам кришечку. Ось таке у нас виходить яблучко. Все. Давай, Наталю, пробуй. Ми запікали ці яблука недовго, півгодинки, тому залишилася така кислинка і трошки такий хруст яблучний, свіжість цього яблука. Плюс він достатньо збалансований смак, тобто не солодке. Ну, хіба для тих, хто любить таке солоденьке, може дати ще цукру. Але, на мою думку, це дуже смачно, коли воно не дуже солодке. Дуже смачне поєднання яблука, сиру і родзинок. Обов'язково спробуйте. Наталю, як тобі на смак яблука?
Ну, а я попробувала е, такий досить смачний рецепт, який я вперше е, смакую разом сьогодні з тобою. Хочу сказати, що він є насправді такий досить легкий, дієтичний, який можна приготувати своїм дітям, близьким, рідним.
І я думаю, що він є простим у приготуванні.
Так, він є зовсім простим у приготуванні. І я вам скажу, це класна альтернатива для діток, які, наприклад, не полюбляють кисломолочний сир. Але тут він навіть не дуже сильно відчувається, оскільки є смак яблука, смак меду, родзинок. Тому для діток, які не полюбляють кисломолочний сир, можете спробувати. Я сподіваюся, я навіть впевнена, що вони його обов'язково полюблять і спробують. Які, Наталю, страви з яблука ти готуєш, полюбляєш готувати вдома?
Е, Ну, я люблю готувати е, так, е, такі страви, як шарлотка з яблуками, до якої також можна, можна додавати мед, якщо смакувати, чи зі сметаною їсти. Е, Також оладки з яблуками, е, чи такі печені яблука, коли ми м, кожне яблуко помити, покласти в духовку у, у спеціальну ємкість, трошки дати цукру або ванільного цукру наверх посипати. І дуже така легка і дієтична страва, яку можна швидко приготувати і посмакувати.
Ну, це щось схоже на те, що ми приготували, тільки в нас воно трошки з начинкою. Але цей рецепт не тільки є простий, смачний, плюс зараз врожай яблук, можете взяти домашні, наприклад, у нас домашні яблучка. Я так знаю, що це, Наталя, з твого саду яблучка, тому натуральні яблука, натуральний сир, родзинки, дієтична, смачна, корисна страва.
Так, і ще хотіла додати, що також зі, з таких смачних домашніх яблук можна приготувати такий яблучний пиріг, який безпосередньо готується з тертих яблук. Е, Ми натираємо, тушкуємо е, безпосередньо в маслі із ванільним цукром, звичайним цукром. І безпосередньо є такий, виходить як крем, додаємо масла вершкового, і такий крем виходить для е, пирога з яблуками.
Ну, з яблуками можна багато страв приготувати. Ми вже з вами готували і булочки з яблуками, обов'язково перегляньте цей рецепт. Тому що яблука – це такий фрукт, який ми можемо купити і приготувати протягом року в будь-який період, але восени це найбільш актуально, тому що саме врожай яблук і плюс хочеться щось такого запеченого, з медом, смачного, аби зігрітися в холодні вечори.
А також, на мою думку, можна з яблук приготувати такий досить смачний вітамінний салат для дітей. Крім яблука додати моркви, разом натерти цих два інгредієнти, додати ванільного цукру чи сметани, і діти можуть смакувати, адже ці продукти досить є корисними і поєднуються один з одними. І так,
Так, тому дивіться, ми вам стільки вже ідей подали, для що можна приготувати з яблук, і запечені, і начинку для булочок, і салати, і дуже багато інших ідей. Обирайте, яка подобається страва більше вам, але обов'язково спробуйте наші запечені яблука. Рецепт буде в описі, обов'язково коментуйте, лайкайте, поширюйте, готуйте, нам буде дуже приємно. До нових рецептів, па-па!
па-па!